Реставраційна естафета в межах проекту «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова» закінчено реставрацію скульптур фасаду Палацу Любомирських. Будівля збудована в стилі барокко. Ще в другій половині XVIII століття князь Станіслав Любомирський перебудував палац з двох кам'яниць. Натомість капітальний ремонт ратуші тільки розпочався. Детальніше далі у сюжеті.
Гармати з ядрами, щит з шоломом античного воїна, орел і навіть ваза. Усі ці скульптури прославляють войовничий рід Любомирських. Протягом 3 місяців реставратори Львова спільно з німецькими фахівцями відновлювали історичні елементи будівлі.
Пошуки були довгі, тому що там була взагалі голова з гіпсу, була виконана неправильно і в будь-який момент це все могло впасти. Ми це все підв'язували, щоб воно не розсипалося. Були проведені розчистки, були допрацьовані всі деталі, яких бракувало.
Особливого клопоту завдала 250-кілограмова ваза, яка була ненадійно прикріплена до стіни. Усі елементи декору з фасаду будівлі не знімалися, а реставрувалися на місці.
Insbesondere, dass diese Zusammenarbeit zwischen Bildhauer und Restaurator hier so gut gelaufen ist, ist, denke ich, auch im Ergebnis zu sehen.
В результаті співпраці ГІЗ і львівських інституцій нам вдалося вберегти таку перлину культурної спадщини Львова і всієї Європи.
Und die Problematik war praktisch.
Загальна вартість реставраційних робіт – більше півмільйона гривень. Левову частку витрат взяла на себе німецька сторона. Решту грошей виділено з міського бюджету. А от капітальний ремонт сусідньої будівлі ратуші лише стартує. Хоч оглядовий майданчик ще відкритий, проте вже завозять будівельні матеріали, монтують рештування. Вежі хочуть повернути її первісний вигляд.
Буде зроблено верхній оглядовий майданчик з заміною дерев'яних конструкцій і оцинковка його іде. Також заміна дахових конструкцій основного даху, відреставрований шпиль. Також підлягають реставрації годинники з позолотою, і на шпилю там таке яблучко кругленьке, яке також проектом передбачено його позолота.
Останній капітальний ремонт був ще в далекому 1848 році. Тоді у вежу поцілила бомба. Пізніше змінювалися лише окремі елементи споруди.
Перемальовували. В радянський час вона була такого дивного рожевого кольору під червоний прапор. Це не був її історичний колір, тому тепер будемо поновлювати той колір, що був.
На повний ремонт вежі необхідно близько 2 мільйонів гривень. Проте з міського бюджету виділили лише 1 мільйон 200 тисяч. Тому реставрацію зроблять частково. Роботи планують закінчити вже в жовтні. Іванна Кутнів, Любомир Козак. Новини.